двадцять четверте червня. І сьогодні біля міської ради знов пекельно багато людей і дуже гомінко. Подивіться, Вінницька громада сьогодні прийшла і написала свої пропозиції стосовно того, що їх не влаштовують. Можливо, депутати, якщо не почують там на горі, то хоча б з віконечка подивляться та й побачать, чого ж тут люди зібралися і чому їм не живеться спокійно у нашому місті. Громада переймалася долею політв'язнів, пільговиками, здорожчанням цін, знищенням Ж К Х, бунтували проти незаконного привласнення землі. Батьки школярів скандували проти реорганізації шкіл, маршрутчики просили підняти вартість проїзду. Поки громада байкутує і скандує, депутати чекають у тіньочку на те, щоб все ж таки потрапити на засідання міської ради. Ходімо подивимося, чи зустрінуть нас так само гостинно, як попередні рази, сьогодні біля турнікетів. Але на нас чекали не представники преси, а муніципальна поліція і обурена громада. Хлопці, як потрапити пресі? Слухавку не беруть, до нас ніхто не виходить. Вже тридцять хвилин ми ходимо туди-сюди, туди-сюди.
От подивіться, який прозорий офіс ми на сьогоднішній день маємо. Вони просто показують Кернесам його, хто там ще приїжджає, всякі незрозумілі, е, незрозумілі сепаратисти, да. Вони їх заводять, заносять на руках, от знімають для них турнікети, от для них тут все прозоро.
Розлючені люди з плакатами намагалися потрапити до сесійної зали, але їх не пустила муніципальна поліція, як, до речі, і журналістів «Vlasno info».
Ви чому не пропускаєте журналістів?
Народний трибунал тоже.
Так, я викликаю теж тоді поліцію.
Без проблем, давай.
Що, все порішаєте, пане Гаєвик, да? Все порішаєте, вам все знову з рук зійде. Якщо «Vlasno info» не напише сьогодні про те, що відбувалось на сесії, не знає як мінімум тисяч десять людей. Зрозумійте це правильно. І наразі нашого журналіста там немає. Таня Куц пише заяву, наш журналіст акредитований на сесію, вони теж туди всіх не пускають. І на сьогоднішній день чотири журналісти стоять внизу «Vlasno info», які мали бути наверху, висвітлювати всі теми.
Тані Куц, Тані Куц поліція не хоче брати заяву.
Отак. В Тані Куц журналіста не хочуть брати заяву.
Де вона стоїть? Поки журналістка «Vlasno info» Тетяна Куц писала заяву, ми шукали прес-центр. Ми навіть туди намагалися додзвонитись. Слухавки ніхто не взяв. Флешмоб журналістів від «Vlasno info». Іра, обернися, Влад, Іра, посвідчення.
Посвідчення покажіть.
Катя, дай своє посвідчення. Флешмоб. Олексій, є посвідчення журналіста?
Посвідчення людей, яких не пускають. Тут тільки пускають з пікалками.
Да. Нема прес-служби. Може, в дитячій кімнаті ховається? Побігли, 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 побігли.
Та йдемо на сесію.
Тут ви прес-службу не бачили? Нема прес-служби. Може, в прозорому офісі під столом ховається. Чекайте.
А ви прес-центр не бачили? Ні? Не забігали? Всі нічого ніхто не знає. Тут нема. Немає прес-служби. Немає. А тим часом у прозорій кімнаті.
Будь ласка, покиньте цей кабінет. Е, Шановні журналісти, зазніміть цю людину. Він сидить і слухає, да, і слухає, як інші люди пишуть заяву. Працівник міськвиконкому чинить тиск на тих, хто пише заяву. Будь ласка, да, будь ласка, присядьте, ми, ми не будемо, да.
Але вимоги скандуючих людей так і не були почуті.
Тобто ми добилися, щоб її пропустили, але її там, коли вона вийшла, в неї папери були, вона всьому, всьому, це наш представник. Її туди до трибуни не пропустив. Тримав Буняк і тримав ще один чоловік, сказали, ми вам слова не даємо. За руки тримали.
Та-да-та-та-та-та! Ми нарешті біля сесійної зали міської ради. Але толку з цього ніякого, бо всі рішення вже прийнято. Але в мене є така думка, що вони там щось таке приймали, що дуже сильно ховається за сімома замками. Це все секретна інформація, і зараз ми її взнаємо. І дійсно, після скандувань під міською радою у сесійній залі мера відзначали грамотою за милосердя до людей та чесність.
Нехай всемилостивий Господь з великим милосердю обдарує вас здоров'ям, миром та додасть вам сили в вашому служінні. Нехай благословення Господнє завжди перебуває з вами.
Ну, це наша спільна справа.
Сьогодні пресу не пускали півтори години до міської ради.
Яку пресу?
Медіа-центр «Vlasno info» саме конкретно вже котрий раз.
Сергій Анатолійович, я вибачаюсь, вас котрий раз пропускали через інший турнікет, ваші колеги не хотіли
Скажіть, будь ласка, а чого нас мають водити десь е, суть до округа, і ми не
Ну, директором
не водити, а там було
можемо пройти?
департаменту виясніть там.
багато, там було багато насправді людей, вас пропускали,
Ну, да.
Чому прес-служба не бере трубку, коли ми до неї телефонуємо?
більше того.
Да.
Дівчата, прес-служба – це багато людей, які, які, слухайте, ви, будь ласка, навчіться себе поводити коректно і толерантно.
Чому прес-служба не бере трубку? Кати.
Не треба робити кожну сесію скандал, що вас не пускають. Я розумію, що вам це дуже хочеться, але це неправда.
То хай би пустили. Хай би пустили.
Але це неправда. Більше того, вибачте, але працівники прес-служби не можуть постійно ходити вниз і нагору піднімати власну.
Чому? Це їхня робота.
Тому що робота наша – це прийшли журналісти на сесію, зайшли на сесію, побули на сесії, побули на сесії, випустили.
А якщо люди знизу стоять і скаржаться?
Якщо вас...
Люди знизу скаржаться. Ми хотіли поспілкуватися з людьми.
Дорогі мої, дорогі мої колеги, вас приходить завжди чотири-п'ять чоловік. Будь ласка, частина прийшли, сидять на сесію, частина спілкується з людьми.
Ну, сьогодні було так само, просто дві частини не пустили.
Дякую, до побачення.
Засідання міської ради скінчилося, депутати пішли у відпустку. Побачаться лише у серпні. Але до цього часу лишається дуже багато питань. Чому діти мають ходити в ту школу, в яку вони не хочуть ходити? Чому батьків ніхто не слухає? Чому люди, громада, яка сьогодні цілий день чекала на депутатів, все ж таки не дочекалася ніякого результату і вирішення їхніх питань? Отож, подивимося, чи в серпні після канікул депутати все ж таки приймуть рішення, які задовольнять громаду. Спеціально для «Vlasno info» Любов Завальнюк, Катерина Бояльська.